11-річний Микита розповідає, вибух в його пам'яті не залишився. Ось він підходить до вікна своєї квартири на четвертому поверсі і вже одразу лежить під уламками та кличе на допомогу.
Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, потом еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли.
Каже, із почуттів лише страх та думки про батька, який був разом з ним. Матері не було вдома. Страшну новину, що квартири вже немає, їй телефоном повідомила подруга.
Ты только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, куда к нам, она говорит, вашей квартиры нет. Я, ну, те чувства, которые я испытала, невозможно просто описать. Я побежала домой. В момент, когда я бежала, она меня снова набрала, говорит: успокойся, Никиту вытащили, Никита идет своими ногами.
Микиту врятували першим. Хлопець вважає, що це і зберегло його від пожежі. Батька діставали пізніше. В цей час стався другий приліт. Проте минулося без тяжких травм. Хлопцеві ж дісталося більше. Його у важкому стані доправили до Дніпровської лікарні.
Наразі загроза життю повністю ліквідована, проте за здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функції.
Головне, що найстрашніше залишилося позаду, і всі думки зараз тільки про те, аби якнайшвидше повернутись до повноцінного життя, впевнений Микита.